Добрий день. Представляємо вашій увазі квартиру в місті Івано-Франківську в центрі міста. Орієнтовна площа квартири порядка 35 квадратів. Тут є два дивани. Ліжко і диван, вірніше. Стіл один, стіл другий, обігрівачі, шафа, ліжко і диван. Це диван. Така кімната. Шафа друга і кухня. Все є техніка, все обладнання, все працює. Ванна з туалетом разом. Для більш докладної інформації телефонуйте. Телефони будуть унизу там в описі. І звертайтеся, агентство нерухомості «Стабільність». Дякую за увагу. До побачення.